Мета – ознайомити учнів з основними принципами композиції в мистецтві, навичками стилізації портрету. Розвивати композиційні навички учнів, аналітичне мислення, творчі та моторні навички через виконання малюнку. Виховувати охайність, спостережливість, уважність та естетичний смак. Сьогодні ми створимо стилізоване зображення портрету. Стилізація – це спрощення або видозміна реальних об'єктів, які зображені в мистецтві або дизайні з метою надання їм особливого стилю або виразності. Для прикладу можемо розглянути кілька робіт. Для початку шукаємо зображення, на яке ми будемо опиратися. Потім робимо його більш декоративним та виконуємо декілька невеликих ескізів. Обираємо найбільш вдалий та промальовуємо його детальніше. Для роботи нам знадобляться такі матеріали: папір для гуаші А4 формату, фарби, палітра, пензлики різних розмірів, склянка з водою, вологі серветки та чорний маркер. Почнемо нашу роботу зі світлої частини. Спочатку змішуємо на палітрі жовтий та білий кольори. Потім цим кольором профарбовуємо пасма волосся. Також цей же колір використовуємо для брів. Далі змішуємо охру з білим, додаючи трішки червоного кольору, щоб вийшов тілесний колір з червоним відтінком. Для зручності на більших ділянках використовуємо великий пензлик. Щоб гарно лягала фарба, час від часу змочуйте пензлик водою. Потім беремо блакитний колір та змішуємо його з білим кольором, щоб утворити більш світлий блакитний. Промальовуємо цим кольором частини одягу. Далі в цей колір додаємо ще блакитного, щоб створити більш насичений відтінок. Потім беремо вохру та змішуємо з білим кольором і промальовуємо ним пасма волосся. До цього ж кольору додаємо трішки коричневого кольору для того, щоб утворити більш темніший відтінок. І промальовуємо ним пасма волосся. Далі додаємо ще трішки коричневого, щоб утворити ще більш насичений відтінок. У нас залишилося одне пасмо, в минулий колір додаємо білого, щоб зробити його світлим.
Далі ми візьмемо чистий червоний колір і промалюємо ним верхню губу. Додаємо в цей колір трішки білого і промальовуємо нижню губу. Далі ми візьмемо трішки фіолетового кольору, змішаємо його з білим, утворюючи більш лавандовий відтінок, промальовуючи цим кольором відповідні місця. Потім ми візьмемо трішки синього кольору та змішаємо його з білим. Тепер беремо трішки зеленого кольору та змішуємо його з білим. Промальовуємо ним колір очей. Також цей колір використовуємо для фону. Візьмемо чорний колір та промалюємо зіниці очей. Залишаємо малюнок на хвилин 30, щоб він висох. Потім беремо маркер або лайнер і виділяємо ним контур. От і все, наша стилізація портрету готова. Дякую за увагу!